У моєї онучечки день народження, і я щиро вітаю її і бажаю від всього серця, щоб збулися усі її мрії. Таку красу зробила наша Катенька. Це вона сама його робила, сама прикрашала. Он глянь, що на середині. Ось такі ось украшалочки кругом. А зараз ще й свічечки запалимо. Доброго дня вас вітає Полтавщина. На огороді ніяких таких змін великих немає. Я зібрала врожай, зірвала кабачок величенький такий і трішки кукурузки. Це така кукурузка, що почала в'язатися після спеки. А та, що там під час спеки, отак 10 зернят на весь качан, і може бути так іще одна полосочка. А це вже гарні такі початочки. Ось такі томатики я дібрала тверденькі. Огірочків, мабуть, баночка буде, рівнесеньких вибрала. Оце ось стільки синеньких. Кропику нарвала. Морква. Ось гляньте, яке чучело виросло. О. Тут знайшов. Морквочка є. Є два кабачечка. Набрала цибульки. А найголовніше, я зірвала свій перший кавун. Зараз просто розріжу вам, щоб ви подивилися, що там, я теж не знаю. Баранчик, як кажуть, був сухий. А що там під баранчиком, я не знаю. Зараз розріжу. <laughs> Однією рукою ніяк. Я б не сказала, що він прямо визрів. Той рік був дуже гарний кавунчик. А цей раз, ну, це таке. Чи воно визріло, чи ні. Зараз скуштую і скажу вам, що там. Солоденький. З'їмо. Соковитий, солоденький. Присмак такий цікавий, як у вогника. Гарний кавунчик. Кавун не пойми що. Оце чи висох, Чи згорів. Щось неясно. Вроді висів ціленький, а видно там, де сильно припікало, оце воно таке, і бачите, він такий, як варений, наче. Ну, нічого. Що я зробила з кабачками? Кабачки і моркву натерла на тертушку для корейської моркви. Дорізала тонесенько-тонесенько цибульку. Ось гляньте як. Аж прозоре. Видавила сюди головку середню таку чесничку. Висипала повністю пакетик приправи для моркви по-корейськи. І зробила все згідно оцього рецепту. Так. Ось воно. Усе-усе. Моркву зважила, мене тут 1,5 кіла вийшло овочів. І все зробила згідно цього рецепту. Ви знаєте, воно вже смачне. Воно вже таке смачне, що його сідай і їж. А я ще трішечки додала поверх рецепту трішки перцю червоного меленого гострого. Ось так. Зараз оце все перемішую, залишаю його, воно вже юшечку пускає. Хай пускає ще більше юшечки. І по баночкам стерилізую. І буде така смакота на зиму. А чому б і ні? Спробуємо і так. А ця краса в мене вже стоїть майже годину. Хай ще трішки постоє. Гляньте вже скільки соку. Он. Бачите, яка юшечка. От. І будемо консервувати далі. Баночки не стерилізую. Насипаю наш салатик, заливаю юшечкою. Вон, бачите, залита юшечка. Ось так. І ставлю стерилізувати. Кришечкою накрила, ганчірочкою застелила. Все заливаю холодною водою, бо холодний салат. І починаємо, ставимо на стерилізацію. Закипіло. Я так думаю, що 7 хвилин хватить доволі. Ще й кришечкою накрилась. Гарно холодною водичкою залила по плічках, хай закипає. А тут ще зразу і заливаю огірочки кип'ятком. Та на всі сторони тут працюю, аж гай шумить. Ось так.
Закриваю, хай стоять півчаса. Закрутила, перевернула, загорну зараз. Хай трішечки легесеньким покривальцем прикрию. Синенькі я перерізала маленькими шматочками. Зараз налью олійки трішки. Ну, хай 2 столові ложки. Перемішаю, хай воно постоє трішечки. Тоді на сухій сковорідці я це все обжарю. Тут у мене порізані томатики, тверденьких таких вибрала сливачок, отакі все тверденькі томатики. І цибулька, і чесночок. Я передавлю на давилку. Це все до кучі змішаю, посолю, поперчу, додам усяких спецій, і буде в мене такий салат. Синенькі смажу на сухій сковорідці. Сюди додала чесничок, передавила трішечки кропу, обсмажила синенькі по хвилиночці з кожної сторони. Маленькими такими порціями робила і швиденько за 10 хвилин вже і вправилася. І зараз в оце гаряченьке ми додаємо оцю всю нашу мисочку. Ось так. Перемішуємо і починаємо колдувати. Я не знаю рецепта. Я його придумала тут от прямо на ходу. І зараз буду кидати перчик, і сіль, і цукор, і може додам трішечки оцету, і все буду куштувати. Як доведу до ума, я вам все розкажу. Одна чайна ложка з горою солі. Тут у мене 1,5 кілограма овочів. Одна ложка цукру без гірки. Четверть чайної ложки перцю меленого червоного гіркого, пів чайної ложки приправи до шашлику і пів чайної ложки суміші перців. Оце все, що я сюди кинула. Хай постоїть трішечки, хай теж пусте юшечку, вже він пускає. От, і будемо розкидати в баночки і стерилізуємо. Постояло годинку, промаринувалося, скуштувала, задовольняє повністю. Розкидаємо по баночкам. Отака вийшла в мене краса. Неждана, негадана, сама напридумувала, сама зробила. Отака буде ця ікричка. Отак буде той салатик. І ще є огірочки. Все. На цьому до побачення, до скорої зустрічі. Не ругайте мене, я рецепти придумаю на ходу і сама не знаю, що буде. Всім до побачення, усім пока-пока.